Згідно зі статистикою, у Ренійській громаді проживають сто двадцять п'ять дітей з інвалідністю. Однак сімей, які зіткнулися з деякими особливостями здоров'я та розвитку своїх дітей, значно більше. Допомогти батькам упоратися із ситуацією та навіть усунути всі проблеми мають робітники інклюзивно-ресурсного центру Ренійської міської ради. Крім цього, інклюзивно-ресурсний центр постійно проводить семінари, тренінги, щоб донести інформацію про особливості особливих дітей. Однак у суспільстві, у повсякденному житті такі сім'ї досі стикаються з безліччю проблем.
Для родителей особенных деток очень важно получать поддержку со стороны, э, потому что, к сожалению, не всегда даже родственники э, могут поддержать таких родителей, понимаете? Э, Проблема родителей э, особенных деток в том, что они пытаются эту проблему скрыть. Если мы находимся в новой компании, м, в новом коллективе, на площадке, э, я всегда предупреждаю о том, что мой ребенок с особенностями, и люди немного не готовы просто к этому. Об этом надо постоянно говорить. Э, Говорить надо это, проводить работу не только с родителями особенных детей, но и с родителями обычных нормо- нормотипичных э, детей. Я считаю, что среди родителей обычных нормотипичных детей должны проводиться встречи, должны в первую очередь объяснять, что не надо бояться, какие особенности у таких деток. И проблема только тогда уйдет. Надо смотреть ей в лицо.
Людей з інвалідністю все ж таки сприймають за медичною моделлю, яка існувала ще сорок-п'ятдесят років, да, тобто то радянські часи. Часто вважають, що ці люди потребують зі сторони оточуючих жалю. Співчувати, ну, десь ми можемо, да? Ну, тобто емпатію, тобто прослухати людину, да, пережити її історію, да, тобто емоційно бути з нею, це одне, а жаліти її – це неправильно. Вона потребує підтримки, вона потребує на сьогоднішній день, ця людина, а, рівного доступу, вона потребує, щоб не було ось цих фізичних іноді перешкод. Як спілкуватися з людиною з інвалідністю? Ну, перш за все, ми спілкуємося з ними так само, як і з іншими. Ну, є деякі, звісно ж, нюанси, да? Наприклад, якщо в нас людина з порушенням зору, то ми повинні розуміти, якщо ми спілкуємося, ми, по-перше, повинні представитися, да?
Якщо це доречно, ми можемо е, описати, де ми знаходимося. І ми завжди звертаємося до людини. Да? Якщо хтось супроводжує, ні в якому разі ми не переключаємося на людину, яка супроводжує, тільки спілкуємося з нею. Якщо, наприклад, перед вами людина, яка має порушення мовлення, да, то ми повинні враховувати, що ні в якому разі цю людину ми не повинні перебивати, дослухати до кінця. Що стосується людей з інтелектуальними порушеннями, просто вживаємо більш прості речення, да, які не містять якийсь підтекст, да, який не буде доступний до опрацювання. Якщо, наприклад, перед вами людина з поведінковими якимись порушеннями, найчастіше це, наприклад, представниками є особи з розладами аутистичного спектру, да, то недоречно буде, вони не полюбляють, коли втручаються в їх простір. Тобто, ось так, як у нас деякі люблять, там, наприклад, по плечі поплескати, це буде недоречним, намагатися дивитися цій людині у вічі, це буде теж недоречним. Бувають такі от випадки, да, в ситуації, коли діти, наприклад, влаштовують істерики в крамниці, це можуть бути в громадському транспорті, наприклад, або десь там на майданчику. Не втручатися, тому що ніхто краще, ніж батьки, не знають, як заспокоїти свою дитину.
Отже, навчаємося спілкуватись, наводити мости та відкривати всім оточуючим своє серце.